Ти не знайдеш тихого кутку, руські окупанти. По тобі ніхто не плаче, тільки твоя мати. Кожен має знати, русня грабує хати. Тут дійсно брат за брата всі мають встати. Підіймемо гордо вгору наш з вами прапор. Пішов нахуй корабель, а за ним диктатор. Все твоє життя не коштує дитячої сльози, нічого не забуто. Усе згадаєм, всі погрози, страти для них мало, це скажені. Вандали, собачі буди наміняли, мамку би продали, суки діток гвалтували, щоби в муках поздихали. Ми таке не пробачаєм, до одного побиваєм. Русаку вже дуже страшно. Діти з Джавеліном посміхаються поважно. Доброго вечора, ми з України малі, але сильні та єдині. З С У стальні тіпи, кіборги всі. Я вірю, потонуть ворожі кораблі. Тримайтеся, брати, ми з вами, ми з вами. Прокладем дорогу москалями. З С У стальні тіпи, кіборги всі. Я вірю, потонуть ворожі кораблі. Тримайтеся, брати, ми з вами, ми з вами. Прокладем дорогу москалями. Руський мір, коли ви молитесь, ви навіжені, не люди світлими дорогами вражені, дикі створіння, фляги зірвало, набрав повний бетер, але ж йому мало. Нація русні сама себе топила, лиса падлюка, вас і добила. Ми різні люди, і з вами не схожі. Ми для всіх друзі, де ви є ворожі. Я знаю, ви заздрите нашим жінкам, немає переводу українським козакам. Так орків квітами тут зустрічали, всі букети байрактару передали. Ванька загубився, його більше не буде. Не забрали, бо про нього вже забули. Не забрали, бо про нього вже забули. Забули. З С У стальні тіпи, кіборги всі. Я вірю, потонуть ворожі кораблі. Тримайтеся, брати, ми з вами, ми з вами. Прокладем дорогу москалями. З С У стальні тіпи, кіборги всі. Я вірю, потонуть ворожі кораблі. Тримайтеся, брати, ми з вами, ми з вами. Прокладем дорогу москалями.
Гомілка завжди улюблене м'ясо.